На сьогоднішній день ніхто не може сказати, що чоловіки і жінки не повинні мати рівні права і тим більше рівних можливостей в реалізації цих прав. Але відповідний закон у нас прийнятий ще в дві тисячі п'ятому році. А чи можемо ми сьогодні сказати, що цей закон реалізується повною мірою, враховуючи те, що багато хто стверджує, що багато норм в цьому законі носять декларативний характер? Якщо ви проаналізуєте, в тому числі і судову практику, у нас є проблема і з чоловіками, і з жінками. Тому що в певних сферах у нас навпаки треба захищати чоловіків. Навіть в тому числі і в певні, певній категорії цивільних справ. Якщо мова йде про такі категорії справ, як вирішення питання про місце проживання дитини з батьком чи з матір'ю. Є тут проблема? Якщо ви проаналізуєте, є. Якщо ви проаналізуєте питання щодо доступності жінок до професії, доступ жінок до професії, суддівської професії, професії в суді взагалі і взагалі в правоохоронній системі. Є така проблема? Є. Якщо ви проаналізуєте статистику, скільки у нас є суддів жінок, суддів чоловіків, скільки є працівників суду жінок і чоловіків, що вони роблять? Тобто тут є проблема. Плюс я ще хочу вам сказати, от ми будемо роздавати цілу купу матеріалів для наших суддів, які в тому числі стосуються, це є документ, який на даний момент не ратифікований. Ми вже кілька років чекаємо ратифікацію цього документу. Це Конвенція Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами. Стамбульська конвенція. І е, не виключено, ну принаймні ми маємо таку надію, що в цьому році вона буде ратифікована. Що вона дасть? Вона змінить уявлення про дуже ем, такі, е, ну, я би сказала, таку делікатну тему, як насильство в сім'ї, як дискримінація, не дискримінація, і як взагалі як таке насильство. Це в тому числі буде стосуватися і певних позитивних зобов'язань держави щодо розслідування певних видів злочину насильницького характеру. В тому числі це сто п'ятнадцята, сто п'ятдесят друга Кримінального кодексу і так далі. Що стосується гендерних аспектів ринку праці як такого, да? Є ціла купа досліджень, в тому числі, що стосується України. Це що стосується, є таке поняття, як а, надання певних прав для осіб, які виконують домашні обов'язки. У нас раніше про такі категорії ми не говорили, а це є особи і чоловік, і жінка, які можуть виконувати певні домашні обов'язки, і ці права, і ці от інтереси людини мають захищатися. Це дуже багато насправді речей, які носять латентний характер. І тому сьогодні, коли ми кажемо про гендер, ми говоримо про гендерну чутливість на рівні відчуттів.
Розумієте? Тому для суддів, для адвокатів і для взагалі людей є великою проблемою ідентифікація цієї проблеми, розуміння, що вона в цих чи інших відносинах є, і далі вже правової кваліфікації цієї проблеми.